В тебе історія людини, яка постійно втрачала вагу і повертала вагу.
Я зрозуміла, що в мене абсолютно хаос в харчуванні. Мені не хотілося думати, що я буду їсти завтра чи що я буду їсти сьогодні. Я зранку виходила з дому, йшла в офіс, і по дорозі це було щось, що було можливим купити. Це був сендвіч, це була булка, якісь, можливо, і овочі, фрукти, але це абсолютно було хаотично. Це було настільки хаотично, ну, десь був і такий емоційний стан, відповідно, таке було харчування. Я розуміла, що я, ну, кочуся в прірву, мені було некомфортно, мені було некомфортно і емоційно, і фізично. Була втомливість, була відсутність такої енергії, яку я знаю, що коли я, ну, ж були періоди, коли я харчувалась по-іншому, і я розуміла, що, ну, щось не те, але я на той момент я не могла нічого з цим зробити.